Відпочинково-оздоровчий комплекс ОПАКА. Осіннє деревце вже, бачите? Дійсно, вже прийшла глибока осінь. Ось тут красиві такі. То при вході в оздоровчий комплекс ОПАКА. Таке осіннє деревце зустрічає нас. Подивіться, який гарний садочок. Яблуні, яблуневі, груші. От, бачите, скільки яблук є тут. Бачите, красиві яблука. Це садочок біля бази ОПАКА. А тут навіть груша є. Груша яка красива. Бачите, от. І яблуні. І такий цілий ряд яблунь. Це вже на заході сонця. Тягнемо фіру. Ну, давайте,
а ми біля козаки.
Тягнемо, тягнемо. Давай, тягнемо фіру. Вперед. Тягнемо віз. Віз тягнемо. Тягнемо, ну. Давай, тягнемо. Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу «Кузня щастя» і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!